Морозиво «Файна Марка» дуже люблять діти та дорослі. Секрет смаку нашого продукту простий: відбірне молоко, а також натуральні ягідні та фруктові наповнювачі – це основа морозива «Файна Марка». За замовленням воно виготовляється на потужностях лідера серед виробників морозива Кропивницького заводу «Ласка». Тут для «Файної марки» створюють асортимент порційного у вафельному стаканчику та ескімо двох видів, а також сімейне пакування з різними смаками для всієї родини. Процес починається з виготовлення молочної бази для стаканчика або ескімо. Її змішують в спеціальному резервуарі та додають натуральне вершкове масло. Потім ця суміш охолоджується та дозується у вафельний стаканчик. Пройшовши шлях шокової заморозки, його фасують у фірмове пакування. Процес виробництва ескімо на заводі автоматизований. Обладнання формує його на порції та охолоджує. Потім відбувається процес створення класичної глазурі. Свіже морозиво одразу запаковують та відправляють до холодильників «Файно Маркет», щоб ним якнайшвидше посмакували наші сусіди. «Файна Марка» – те, що сусідам треба.